Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви служите?
Так, я навчаюся зараз.
Можна я коло вас сяду? Може, ви знаєте якогось друга, як служить зараз прямо. Ви б могли б його набрати і спитатися у нього, що йому по спорядженню треба, і ми б йому це безкоштовно подарували.
Є батько, який зараз служить в Збройних силах.
Тоді давайте спробуємо його набрати. Єдине, дивіться, дві умови. Не кажіть йому, що це буде безкоштовно і що ми його зараз знімаємо.
Так, зараз спробуємо, тоді подзвоню зараз. Алло, тато, при.
Та, синулька, кажи, питай.
Хотів би запитати, чи тобі, можливо, щось потрібно з екіпірування.
Мені? Ну, типа, мені нічого не потрібно, в мене все є.
Ну, можливо, є щось таке, не знаю, може штани, куртка, щось зиму, може якісь берці.
Чуєш, Васечко, ти що, грабанув сьогодні воєнний магазин?
М?
Та ні, малий, та не, не сьогодні. Ти хотів щось мені купити, подарити, типа, чи що?
Да, да.
Ну, добре, тоді ми зробимо по-інакшому. Ми, я буду як в хаті, то зізвонимося, і, бо мені треба дуже, акумулятор мені треба. Я знаю, скільки він коштує, і ми там щось ти мені даш мені пару рублів.
А акумулятор то до чого взагалі? До машини чи маєш на увазі?
До машини, так.
Угу. А може таке щось з тактичного іменно роду?
То, що мені реально треба, то мені реально акумулятор треба. А по військовому щось, воно мені просто не потрібно.
Ну, стараєшся ти добре. А може хтось з навчання є, кому треба точно було б допомогти там.
Алло, ти можеш зараз говорити?
Да, ну таке.
Тобі щось потрібне з екіпірування, бо ти собі щось планував купити.
А ні, поки, поки нічого не надо.
Точно?
Угу.
Я поняв, що ви зараз всі спите.
Ну, типа, да.
А Дейнека біля тебе?
Да.
Ну, може, ти його запитаєш, може йому щось потрібне таке з екіпірування.
У нього немає можливості зараз.
А Кириченко спить? Угу. Тяж, тяжкі ви хлопці, я вам так скажу. І всім нічого не потрібно взагалі.
Забезпечені. Раз така пісня, ти так стараєшся і всім нічого не треба, то може тобі щось треба?
Планував поміняти плитоноску, бо я як її обрав, то вона чуть, м'яко кажучи, мене не устроїла, то я її перепродав.
Я поняв. Ну давай, давай обміняємося з тобою контактами. Я думаю, що ми зможемо тобі подарувати плитоноску. Дякую тоді за приділений час.
Дякую, дякую вам. Навіть не очікували такої класної якості самого комплекту, як і плитоноски, так і РПСки. Щиро вам усім дякую. Слава Україні!